А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Чудове повеління дає Ісус Христос своїм учням. Друзі, уявіть собі солдата, якому командир дає завдання. Конкретно дає завдання, каже, ти маєш піти його виконати. Можливо, не все зрозуміло, але командир підлеглому дає завдання. І що цей підлеглий військовий має зробити? Це не просто прохання. Сину мій, застели ліжко. Це прохання? Прохання. Але що Христос каже? Він дає повеління конкретне, зрозуміле, чітке. І це не просто прохання, це наказ, що визначає хід усього бою.